Вони поруч завжди. Там, де починається підготовка і де завершується бій. Це ті, хто тримає лад у хаосі війни, ті, хто вчить, лікує, допомагає і бере на себе відповідальність. Сержант — це голос досвіду. Це непохитність духу, що приходить у боях, і м'якість, що народжується з турботи про побратимів. З моменту започаткування реформи сержантського корпусу минув не один рік.
Я сержант. Я сержант.
Сучасний український сержант — це той, хто тримає стрій, хто не відступає, хто веде. Це поклик, честь, слово і дія.
Клянусь. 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 Клянусь.
З Днем сержанта Збройних сил України! Дякуємо за вашу силу, мудрість і відданість. Ви — хребет нашого війська. Ви — приклад для наступних поколінь.